Роботи на пасіці продовжуються. Богдан Володимирович невпинно працює і бджілки йому цьому сприяють.
Ось такий засівчик шикарний. У нас наявний на даній пасіці. Багато хто з вас зверне увагу іменно на цей момент і скаже, от ви не побачили. Все ми побачили, все ми зробили висновок і розуміємо, що воно таке. Можете не переживати. Е- Сім'я сама по собі розвивається дуже шикарно. Кілька там штучок таких незапечатаних. Хтось називає їх хворобою, хтось не хворобою. Ми до уваги не беремо. Це не, не є кожна рамка, яка не запечатана, що ми можемо з гордістю показати. Микола Володимирович ще покаже одну рамку, я її вже діставати не буду. Нема смислу далі лізти в гніздо. От. Такий момент розвитку сімей у нас на пасіці. Пасіка розвивається шикарно, реально шикарно і гарно. Ще капельку, і ми будемо брати багато-багато відводків. Будемо розширяли. Сьогодні у нас і так багато роботи. Вивоз вуликів. Ми так забігли на пасіку переглянути, трохи розширити. От, і далі ми будемо знімали, будемо показувати саме, як ми вивозимо і будуємо ще одну пасіку. З тої, що в нас така печальна була, а тепер буде дуже прикольно. От, пішла агресія. Ну, в принципі, не знаю. Не сказав би, але чомусь побігли на руку. Певне, Микола Володимирович знов надушився. Все добре. От, от такий момент розвитку сімей на нашій пасіці. Далі ми будемо знімали, будемо показували. Ми далі до роботи. Микола Володимирович, подавайте мені рамочки.
Все для ваших послуг.
Все, молодець.
Рамочка суперова. Ячейка в ячейку.
А вони тягнули минулого року. Ми то все були поникали, щось вони витягували, щось не витягували, щось встигли довитягнути до викачки меду, а щось вже нам приходилось забирати. Ну, це були рамки запасу. Так, зараз знайду дуже багато критиків, бо Данте розбив гніздо. Богдан минулого року розбивав гніздо. За два дня витягували вощину, а той за один день. Матка сіяла і проблем не було. Чому я це роблю, можу пояснити. Через те, що остання рамка забита пергою і медом. Відповідно, матка не переходить на задні рамки для засіву. Ставлю вощинку, за два дня витягують, матка сіє, можете навіть, можемо навіть перепровірити, піднімаємо вощинку і там є матка. Нам не приходиться її шукати по пів дня, та як деякі пасічники роблять. Правильно, неправильно, Я думаю, правильно. Ми виходимо з того, що в нас є, і як вважаємо за правильним. Ви виходите з того, що у вас є. І ви теж будете робити правильно, зі свого досвіду. Нікого ми переконувати в чомусь не будемо. От так. Ну, пам'ятаю, вона важка, важка.
Важка.
З медом.
З медом вже.
І з пергою. Залишимося. Так і буде. Отак ми працюємо. Е-е, чи правильно, чи неправильно, час покаже. Подивимось. Думаю, що в нас все правильно. З медом. Блін, де вони меду стільки наносили?
Та де, де? Ти не бачиш це дерево. Де дерево?
п'ять грам, п'ять, п'ять рамок по два кілограми.
Цвіт який? Червоний, червоний. А червоний, червоний цвіт, він саме більше медоносний, розумієш? О, дивись. Оця одна квіточка стільки дає нуль цілих п'ять десятих кіло меда.
Та, нуль п'ять кіл.
А стільки на дереві.
Але ти вже підговориш. Ну, Коля. <laughs> Коля. Ні, ну молодець. Микола Володимирович завжди на позитиві.
Дивись, оце от та бджола. До речі, вона летіла з відерком, мала відерко. Бджола мала відерко.
Так, відром. А друга тягнула бочку ззаді неї, да?
Це на другій пасіці я бочкою носить мед, а на цій відерками.
Ну, так. Рамки повні. І також, також ви багато хто скаже, що забагато розширили, забагато рамок дали. Насправді теж ні.
Та яка забагато, тут кожна бджола має відерко, розумієш?
Пуста вулики теплесенькі. Не вважаю, що забагато, враховуючи вихід бджоли кожних кілька днів і розширення. Тому все дуже прикольно. От. Пленка, пленка полегшила роботу нам набагато. Ми вже не займаємося тою ерундою. Ем, потолочинами туди-назад тягатись. Акуратно зняли пленку, акуратно накрили і закрили питання по огляду і по теплоті сім'ї. Отак. Ми печемо далі вогнями. Переглянули вже раз, та трохи до половини ще далеко, але переглянули непогану пасіку. Так що отак. Ми далі працювати. Буде щось цікаве, будемо показувати обов'язково. Е, довольний, довольний даним оглядом, довольний даним розвитком сімей, медом наявним е, в вуликах. Навіть якщо буде яких, якийсь безвзяточний період там на протязі двох-трьох тижнів, бо заказує похолодання, е, розвиток сімей не припиниться. Відповідно, десь на середину травня тут буде бомба, яка розширить нас шикарно. Так що всім гарного дня. Знімаємо далі, працюємо далі.